Безапеляційний акт міжнародного тероризму, воєнний злочин держави-агресора по відношенню до життєдайної водної артерії для мільйонів українців, підрив греблі Каховської гідроелектростанції нікого не залишив осторонь вирішення проблем, які виникли як наслідок.
Це відео про Боярську громаду, про її мешканців, про їхню безмежну доброту, щедрість і щиру турботу.
Про те, якими цілеспрямованими, відданими, співчутливими є українці у важкі для наших співгромадян часи.
Про те, як за 2 дні, об'єднавшись у зусиллях, бажанні і вірі, можна зібрати понад 20 тонн гуманітарної допомоги і оперативно передати її нужденним. Про те, як виконується обіцяне і доводиться справа до кінця.
Про цінність подяки, яка зі сльозами на очах лунає як прояв найбільшої прихильності до благородної справи, такої необхідної у годину негоди.
Це перший день збору гуманітарної допомоги. Завтра збір буде продовжено обов'язково. Всю гуманітарну допомогу буде направлено мешканцям Херсонщини. Дуже багато речей, продуктів, ковдри, засоби гігієни, вода, також солодощі для дітей. Ви великі молодці. Дякуємо кожному з вас. Друзі, боярчани, ви реально круті. Сьогодні продовжується другий день збору гуманітарного вантажу, гуманітарної допомоги для жителів Херсонщини. Сказати, що я здивована, це нічого не сказати. Дуже багато і речей, і продуктових наборів, і дитячого харчування, і корму для тварин. Ви реально круті. У мене немає слів. Дуже велика дяка вам всім, що відгукнулися на лихо Херсонщини.
Доброго дня. Оце бачимо, це перші вже завантажили. Таких ще буде 4 чи 3, зараз подивимося, скільки. Це я хочу сказати, які неймовірні наші жителі Боярської громади. Всі-всі-всі, і приходили переселенці, приходили, всі приходили. Везли, як кажуть, одна біда на всіх. Тому дякуємо вам, фотозвіт ще будемо скидати, щоб ви розуміли, що все це ваше, вон, щоб ви зрозуміли, скільки тут всього ще нам треба завантажити. Всім дякуємо, всіх вас любимо.
Так, доповідаємо, це друга машина вже завантажена. Зараз готуємо вантажити третю.
Шановні мешканці Боярської міської територіальної громади, висловлюємо вам надзвичайну подяку за вашу допомогу, турботу, за ваше співчуття. Сьогодні надзвичайно великий обсяг гуманітарної допомоги було доставлено в наш штаб. Весь обсяг гуманітарної допомоги буде передано в суботу на Херсонщину. Ще раз надзвичайна подяка. Слава Україні!
Так, відеозвіт подальший. Це вже третю машину завантажили. І ще, да, все, що ви назбирали, все в машинах. Загалом у нас вийшло 7 машин, які їдуть на Херсонщину. Це все ваша робота, ваша доброта. Дякуємо вас. Далі буде. Хочу, щоб ви всі зрозуміли, що ми непереможні. І ніхто ніколи нас не переможе. Тому що це було все зібрано нашим побратимам з Херсонщини за 2,5 дні. Це от зараз іде погрузка, завантаження другого автобуса. Тут все дали. Лодки, генератор дали, дали речі, дали продукти харчування, дали овочі. Все це буде передано із рук в руки людям, які це потребують. Ще раз всім вам дякуємо.
Боярська громада назбирала харчів для братів наших менших. Думаю, кілограм 200 точно буде.
Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті коси тіше, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі і нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знаєш, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я.
Назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна. Та чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи, боронить свій дім. Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знаєш, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою як сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна, Україна моя.
Друзі, доброго дня всім. Ми приїхали в перший пункт призначення і будемо наразі роздавати гуманітарну допомогу.
Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя половина, і де б я не був, щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, Кожен із нас це є.
Люди, я маю зробити вам оголошення. Вся ця допомога прийшла з-під Київщини, від мешканців Боярської громади. Ми на протязі 3 днів збирали вам цю всю допомогу. Дуже багато людей нашої громади і сусідніх громад відгукнулися і надали. І також вам цю допомогу збирали переселенці, які з вашої території перемістилися до нас в громаду. І вони також вам надавали це все. Будьте здорові, бережіть себе.
Щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це і є.
Саме в Федорівці підтоплені зовсім дві вулиці, зовсім підтоплені. Ну, 62 будинки геть затоплені, по саму кришу.
Незламна, як наша країна, кожен із нас це і є.
Така кількість гуманітарної допомоги у нас вперше. Дуже дякуємо вам.
Тут повітря моє, тут кожен куточок рідненький має запах кохання й честі. Тут сім'я моя, всі мої люди, українка я, назавжди пишатись цим буду. Стоїмо пліч-опліч, один за одного, ми сила непереможна, ми Україна. Вони хочуть забрати наш дім, дзузьки, бо таких людей і збройних сил нема у руських. В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. О, ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.
Олександра, скажіть, будь ласка, ми от привезли вам гуманітарну допомогу.
Нас
Ви її плануєте якимось чином переправляти на іншу сторону річки?
У нас есть около 5 лодок волонтеры, и есть еще две больших лодки, это непосредственно государственные, грубо говоря. То есть мы сейчас перевозим туда воду, хлеб вот вчера перевезли, где-то около 2500 вроде бы. То есть как бы все время сейчас пульсирует вот с самого утра до вечера туда-сюда.
сяйвом захищаємо кожну хвилину. В нас
Мар'яночка, у нас для тебе є маленький сюрприз. Я зараз от тобі Аліна пояснить, добре?
Ми приїхали до вас із Київщини. Бо Громади. У нас є також дівчинка, яку звати Яна Свинарчук. Вона передала тобі невеличкий подарунок. Відкрий, будь ласка.
Тримай. Щоб Бог оберігав, щоб було все добре. Будь ласка, можна да, обійми і сказати дякую.
Можна я тебе обійму? Дякую.
І скажи Яні, будь ласка, дякую, скажи, щоб вона знала.
Дякую. Скажи Яні, дякую, Яна.
Все, добре, Яна.
Розхвилювалася, не хвилюйся. Ще один човен місцеві волонтери завантажують.
Числа перед оккупацией взорвали все мосты, и, получается, Ингулец и вся та сторона была отрезана. А Ясная Поляна находится, надо заехать в Дарьевку, с Дарьевки в Ингулец, и с Ингульца уже Ясная Поляна. Это как не село, это как хутор больше всего. Там немного семей, там, вот, как вот ребята говорят, до 40 человек плюс-минус. Ну, они там свои сферы жили. А сейчас, получается, Дарьевский мост взорван, плюс он затоплен, плюс перед Ингульцом балка глубоко, она полностью затоплена. И сзади Ингульца тоже, скорее всего, балка затоплена. То есть Ингулец как на полуострове находится только через поля, но поля, опять же, заминированы. То есть надо рисковать, грубо говоря. Потому что саперы проходят, но такие объемы полей заминированных, что они не скоро разминируют. У нас перед затоплением вот саперы взорвали что-то около, я не помню, там до тысячи вот этих вот противотанковых мин было.
Угу.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Я Марія Івановна.
Я приїхала, я тут не потопельниця, до сестри приїхала спасати.
Я потопельник.
Світлана, вона
Розкажіть нам, будь ласка, для кого ви взяли корм зараз?
Ми, так сказати, місні волонтери. І на горі кормим, люди уїхали, пусті хати, і вдома.
пусті хати.
Ми цю допомогу вам передали із Боярської громади. Це Боярка, да, це під Київщиною.
Дякую.
Всі люди відгукнулися і несли хто що може. Дуже всіх серце краялося стосовно тварин, тому дуже багато, ми десь кілограм 200 корму для тварин передали. Будь ласка, попіклуйтеся про братів наших менших, дуже вас просимо. Дуже дякуємо, що ви прикладаєте зусилля так і не даєте їм загинути.
Ми їх теж любимо.
Дякуємо.
І ми вас дякуємо.
І ми вас дякуємо, ми передаємо їм на вірьовочки, бо боїмося тих собак.
Я так розумію, що позаду мене знаходиться підсобне приміщення, сарай людей, які тут проживали. Ось ми бачимо будинки, вони до половини зараз затоплені, але я бачу, що вода спала, тому що он будинок, він був під кришу затоплений. Це жах. Он будинок Шановні наші волонтери, скажіть, будь ласка, які ви маєте зараз відчуття? Олександр Іванович.
Я маю відчуття великого задоволення від тої роботи, що ми провели. Але наша робота – це одна сота частина від того, що зробили люди. Я дуже вдячний цим людям, які до цього приєдналися.
Втомлені, але щасливі.
Дуже приєднуюсь до слів Олександра Івановича. Так, хочу велике сказати дякувати всім людям, що допомогли.
Ми привезли із Київщини шматок добра.
Я хочу поблагодарити нашого старосту Олександра Сергійовича. Таке время, таке время. Він крутиться як може. Золота людина.
Ну, це неймовірно просто. За 2 дні зробити, ну, маленьким містом такий об'єм, я тільки що знімав. Я щось думав, що це буде набагато менше. Але реально набили під верх цей клуб. Люди вже кажуть, можливо, десь ще, але, ну, тут багато людей дуже. Тому я думаю, всім
Я підтримую слова, також дівчата місцеві говорили, що вони шоковані від тієї кількості гуманітарної допомоги, тому що, говорять, більше навіть, чим фури привозять.
І хотілося б ще сказати, що, ну, за 1,5 року, ну, я цим займаюсь, і пройшли якийсь відрізок часу, і люди вже нанесли, як раніше могло там, і там грязно, і там, ну, всяке бувало. Але цей раз, ну, багато нових речей, люди, ну, наче спеціально все взяли, все купували, ну, беушних речей майже не було. Всі нові, корма, все, ну, це просто нереальні кількості, просто. 8 машин, це дуже нереально.
Висновок такий, що біда згуртувала знову нас всіх разом, і ми підтримали той регіон, який найбільше цього потребував. Дуже дякуємо.